Путін хоче відновити імперію, Російську імперію. А ця задача, це завдання не може бути виконано, якщо Україна буде мати свій незалежний шлях розвитку. Отже, Путін розуміє, що для того, щоб йому виконати свою ним самому собі визначену місію, йому потрібна Україна.
Зараз є просто безліч спокус і безліч можливостей зробити так і чинити так, що потім пізніше нам буде соромно дивитись одне одному в очі.
Чрезвычайно важное, чтобы мы говорили так себе: тихо, тихо, тихо. Это я действительно так думаю или это мне сказали по телевидению? В России это чрезвычайно важный момент. Я думаю, что для всех это существенно. Сохранять свою идентичность э, и не поддаваться чрезвычайно мощной пропаганде, которая поднимает уровень агрессии.
Я думаю, для тих людей, які не є сьогодні на фронті, які не тримають в руках зброї, це теж дуже важлива, дуже важливе завдання, дуже важлива якась мета зберегти цю країну в плані якоїсь людяності, в плані сердечності, щоб за цю країну не було соромно завтра.
Звісно, ми всі знаємо, що ми переможемо, тому що е, те, чого хоче Путін, воно не кладеться в логіку світового розвитку.
Завжди зберігається віра людини в людину на рівні ось цього самого найбезпосереднішого інтимного досвіду. Ось ця солідарність довіри, горизонтальна солідарність, яку сьогодні українське суспільство з таким великим трудом в собі вибудовує. І міра, так би мовити, нашої витривалості і запорука нашої перемоги – це якраз те, наскільки ми ось цю горизонтальну солідарність довіри між собою зуміємо витворити.
Ми маємо говорити про єдність всієї нашої української території, включно з Кримом, інакше у нас немає майбутнього.
Я думаю, что каждого из нас, вообще каждого россиянина, я думаю, каждого украинца взаимно связывает очень много, так сказать, и семейного, и культурного, и языкового. Это нас связывает больше, чем э, раскалывает. Но, <clears throat> но надо изо всех сил эти связи э, не рвать, а как-то сохранять.
Я думаю, что не только любовь, я думаю, что культура может помогать в этом, в этом смысле. Я думаю, что культура важна и может помогать. И она помогала во время советского время, во время разных конфликтов. Я думаю, что может теперь тоже поможет.
Я абсолютно уверен, что свободно это такая, такая important, как это будет по-русски, для человека, для любой нации, что если они решились на это, то ничего их не остановит, абсолютно ничего.